Житомир готується до нового опалювального сезону. В Житомиртеплокомуненерго повідомили, що були проведені всі заходи з підготовки обладнання та місто готове до опалювального сезону.
Ми вже тестували всі котельні, всі гідравлічні мережі, всі котельні, і фактично на 1 вересня, як і треба, заповнили мережі і мали можливість і маємо можливість спокійно включити соціальні заклади, там, дитячі заклади, медичні заклади. Тобто ми повністю готові до опалювального сезону.
Наразі на завершальному етапі ремонтні роботи в теплових мережах міста, що допоможе краще підготуватися до опалювального сезону.
Ремонтні роботи – це ми вирішили ще трошки підлатати мережі, провели наконець-то тендер по закупівлі ППУ труби, обладнання, комплектуючих, компенсаторів. І ми, розуміючи, де у нас там слабкі місця, для того, щоб взимку ще краще можна було працювати, ще надійніше, ми просто спокійно замінюємо, маючи кінцевий термін, то є 2 тижні, замінили компенсатори, є ще тиждень, переробили камеру, є тиждень, там, зробили грязівік, замінили.
Директор Житомиртеплокомуненерго Дмитро Рогожин розповів, що цього року на підприємстві приділили більшу увагу безпековим заходам.
Ми встановили в прошлому році необхідні 47 генераторів, зараз їх перекомутовуємо, потім робимо гідравлічні зміни в гідравлічних мережах для того, щоб можна було зробити кольцювання мереж при необхідності, тобто не з однієї, а з декілька котелень запитувати мережі, хоча б для нерозморожування. Плюс ми за допомогою USAID, американського уряду, отримали газопоршневі машини, дві машини, одна змонтована, друга монтується в процесі монтування, ще 4 в дорозі, які теж будуть встановлені на районній котельні для автономного забезпечення електричної енергії.
У разі надзвичайних ситуацій будуть діяти залежно від ситуації та по протоколу, говорить Дмитро Рогожин.
Якщо ця ситуація виправна, ми її робимо. Якщо ситуація там відключення електричної енергії на 3, 4, 5 годин, це робиться. Якщо це тривале відключення, якщо це порушення, велике порушення гідравлічних мереж, то буде гідравлічне перевід'єднання, переключення, це буде певні заходи для того, щоб спустити теплоносій, злити теплоносій, забезпечити нерозмороження мереж. Тобто, в залежності від тієї чи іншої ситуації, ми будемо діяти.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, уцентріподій, С-ТВ.